Володя зник двадцять четвертого квітня. Батьки нічим не займалися, вони тільки займалися пошуком Володі. Стандарт поведінки був такий у Володі, що він завжди, коли затримувався, він телефонував мамі. Вони постійно шукали, вони зціпивши зуби, вони тільки цим займалися.
Мама зверталася, мама просила, покажіть по телевізору фотографію, скажіть, що пропав, що ми шукаємо. Е, ні, ні, ви знаєте, почекайте, нам не потрібно стільки шуму. Мама сказала, що мені до шуму, мені дитина пропала.
Збіг обставин чи закономірність? Володя надзвичайно любив буковий ліс. Можливо, тому що народився на Буковині. І от страшна звістка. У весняному буковому лісі біля Львова знайдено тіло Володі. Була весна сімдесят дев'ятого. Володі щойно виповнилось тридцять.
Передзвонили мамі, що Софія Іванівна, ви нікуди не йдіть з хати, ми, здається, знайшли вашого сина. Ми вас покличемо, коли прийти в морг. І ви собі можете уявити, що мама до пів до четвертої сиділа, чекала дзвоника телефонного. На кого це було розраховано? І на що? Що вона тут помре? Що вона отримає інфаркт?
Вирок слідства був простий – самогубство. І пояснити було просто – нервове виснаження, не дали премії Островського. І, як наслідок, депресія.
Лікарі, якщо спитаєш у криміналістів, лікарі не вішаються. Є серед лікарів, які, скажімо, закінчують життя самогубством, але вони знають більш цивілізовані засоби.
Той час Івасюк мав неприємності з працівниками ка де бе. А за два місяці до його незрозумілої смерті він у Києві розповідав мені із сумом, що вже немає сил протистояти тискові з боку працівників, котрі надто опікувалися ним. Згадує журналіст Іван Лепша. Йому неодноразово робили зауваження, чому він пише тільки українською. Він казав: тому що я українець і я того хочу. Ставши популярним у всьому Союзі, він завзято відмовлявся писати музику до російських текстів. Івасюку пропонували створювати музику на вірші до любові Росії. Влада очікувала, що Володимир, як і інші, віддасть данину Москві, адже він улюблений композитор України, міг як ніхто інший вплинути ідеологічно. Але Івасюк був безкомпромісним. Але одного разу сказав татові: «Я вже дозрів, маю тридцять років і дійшов до того стану, що мене можна розіп'яти, як Ісуса Христа». Ми не знаємо, що стало причиною цього висловлювання. Очевидно, що ка де бе стежило за ним давно, і він мав підстави для таких слів. Вранці двадцять четвертого квітня той зателефонував. Володимир одягнувся і пішов до консерваторії. Сказав матері і сестрі, що скоро повернеться, але зник. Свідки кажуть, що того дня туди під'їхала «Волга». Такі мали радянські службовці. Володя сів у машину з двома чоловіками, які до цього шукали його у консерваторії. Відтоді українського Орфея більше ніхто не бачив. Наступного дня рідні забили на сполох, але Івасюка не поспішали шукати і відмовили в розміщенні оголошень на телебаченні. вісімнадцятого травня, майже місяць по тому, тіло Володимира знайшли на території військової частини в Брюховицькому лісі. Івасюк був повішеним на паску від свого плаща. Знайшов композитора солдат ще до того, як офіційно завершилося розслідування. У газетах написали, що Івасюк скоїв самогубство, і додали, що чутки про інші обставини смерті – вигадка. Загиблого улюбленця мільйонів людей, в самогубство якого повірити було важко, офіційно влада дискредитувала, як тільки могла, приписавши йому мало не всі людські вади і гріхи. Слідчі хотіли виставити композитора божевільним самогубцем. У союзній пресі публікували матеріали про те, що Івасюк нібито мав психічне захворювання, наркотичну залежність і перебував в стані творчої кризи. Неофіційно вказували тільки на одну версію – усунення композитора співробітниками ка де бе за наказом радянського керівництва. Існує версія, що в ка де бе був незадоволений тим, що Івасюк надто захоплюється українською музикою та українськими поетами. А це український націоналізм. Смерть його була потрібна для нагнітання серед інтелігенції липкого почуття страху.
Ось ти втішаєшся славою, ти став улюбленцем публіки, твій рейтинг вищий, ніж у вождів. Невже не розумієш, що це заважає офіційній владі? Так у своїй книзі висловив думки більшості друг Івасюка Роман Іваничук. Матері Івасюка про виявлення тіла, що належить її синові, повідомили вранці дев'ятнадцятого травня. На впізнання після багатьох годин очікування пустили тільки її, а батька до тіла сина допустили тільки після телеграми на ім'я Брежнєва. Ми довго оглядали мертвого Володю. Впадав у вічі його деформований ніс, що був приплюснутий, як буває у боксерів. Виколоті очі, шия була чиста, на ній не було сліду від повішення, пише Івасюк-старший у своїх мемуарах. Ми оглянули одяг Володі, сорочка і труси чисті, тільки на плащі були сліди мазуту, а це означало, що сина везли в якійсь брудній вантажівці. Пояса від плаща, повішеним на якому і знайшли Івасюка, не було, згадує у книзі Михайло Івасюк. Заради справедливості додам, дві тисячі дев'ятого року Борис Антоненко, колишній головний прокурор Львівської області, нарешті розповів журналістам наболіле. Я добре це пам'ятаю. Якби Івасюк висів двадцять чотири дні, він відірвався б, він би розклався, а він ще був гарний для розтину. І як він сам собі міг виколоти очі, а потім вішатися. Нарешті у дві тисячі двадцять першому екс-заступник генпрокурора Микола Голомша у прямому ефірі шоу «Право на владу» сказав: ми встановили, що він був повішений уже мертвим. Замість аргументів, які мали піти далі, знову тиша. Окрема неприємна історія вийшла з похованням композитора. Визнання і всенародна любов змушували виділити Івасюку місце на почесному Личаківському кладовищі. Версія про самогубство, якої дотримувалося партійне керівництво, передбачала поховання за межею міста. Один з партійників закликав викинути Івасюка на задвірки, але дійшли згоди, дозволили похоронити на Личакові. Некрологи і співчуття рідним Івасюка у газетах друкувати заборонили. У день похорону скрізь були призначені комсомольські збори з обов'язковою явкою. Були вказівки із загрозою виключення та звільнення з роботи всіх, хто не з'явиться. Але людей було не стримати. Тисячі прийшли попрощатися з Івасюком. Львівські таксисти не брали грошей за проїзд. У квіткових магазинах неможливо було купити живі квіти. Після похорону всі квіти міліція викинула. Але на наступний день люди принесли ще більше букетів. Комуністи боялися, що похорон Володимира Івасюка може перерости у бунт. То була перша непокора людей владі. Своєрідний протест, виражений приходом на похорон. Близький друг Івасюка, поет Ростислав Братунь, який першим сказав слово над труною, бо решта боялася, втратив дві свої посади, потрапивши в опалу партійних структур. Він залишився безробітним на сімнадцять років до кінця свого життя. Його не друкували, не дозволяли виступати і навіть намагалися вбити. Це те, що потрібно пам'ятати про радянську владу донині, як вона ламала долі людей за непокірність. Після похорону біля могили Івасюка цілодобово чергували працівники ка де бе. Вони записували всіх, хто приходив, і спалювали записки, які люди залишали. Після поховання невідомі кілька разів підпалювали могилу Івасюка та плюндрували хрест. Втім, кожного разу друзі композитора відновлювали надгробок. Пам'ятник на могилі поставили лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Скульптор зробив його через рік після смерті Володимира. Відтоді стояв у його майстерні, бо на скульптурно-керамічній фабриці відмовлялися відливати. Влада пропонувала обмежитися могильним каменем. Зараз на могилі Володимира Івасюка встановлено гарний пам'ятник, на який він заслуговує. Після вбивства Володі його пісні заборонили на десять років. За своє недовге життя Івасюк написав сто сім пісень, серед яких немає жодної російської мови. Їх співають і знають. Він завжди говорив, що пісня має нести людям радість і надію, щось світле і чисте.
Ті люди, котрі були на похороні, мали великі неприємності після того. І, звичайно, була заборона творів Володимира Івасюка.
Це просто було не рекомендовано, я так розумію, звучати в ефірі, але е, завжди, на всіх, практично на кожному концерті, аристократами.
Залишалися Василь, залишався Назарій. Обов'язково якусь одну е, з речей вони виконували.